На этом у меня все. Аня, что у нас дальше?
Дякую. Ну а наш ефір продовжують життєві поради. І сьогодні в центрі уваги безпека в інтернеті.
Ви заходите на сайт соціальної мережі, а там повідомляють, що сторінка заблокована, адже від вашого імені розсилають спам або рекламу. Хто і як міг дізнатися пароль?
Создается сайт, похожий абсолютно на какой-то хорошо известный вам сайт, и вы переходите по этой ссылке и вводите свои пароли и логин. Таким образом, данные попадают к злоумышленникам, и фактически вы сами отдаете информацию хакеру.
Вже звичне явище отримало назву фішинг, тобто риболовля. Крадіям не потрібно нічого зламувати, ви самі потрапляєте на гачок. Остання подібна справа, яку розслідують комп'ютерні криміналісти – крадіжка в 500 000 гривень, яка сталася минулого тижня.
Фишинговыми могут быть любые сайты. Чаще всего это, конечно, популярные сайты, то есть социальные сети, сети банковских систем, любые сайты, где требуется ввод логина и пароля.
Однак вберегти персональні дані, паролі та гроші можна, якщо дослухатися до порад криміналістів. По-перше, адреси сайтів, які вимагають ваших логінів, паролів, а надто номерів кредитних карток, друкуйте лише вручну. Не переходьте за посиланнями, особливо якщо їх надіслали незнайомі люди. По-друге, завжди звертайте увагу на зовнішній вигляд сторінки. Якщо бачите нелогічні речі, наприклад, смугу прокрутки там, де вона не потрібна, та інші відмінності від звичного вигляду сайту, швидше за все, це фішинг. По-третє, якщо ви розраховуєтесь банківською карткою в інтернеті, обов'язково підключіть безкоштовну послугу смс-оповіщення, і на ваш телефон приходитиме повідомлення про кожну операцію. Якщо з вашого рахунку зніматимуть кошти, ви дізнаєтесь про це у лічені хвилини. Також встановіть ліміт одночасного зняття грошей не більше певної суми. Скасувати його можна за кілька хвилин, просто подзвонивши до банку. І наостанок, коли крадіжка даних все ж таки сталася, важливо діяти швидко і правильно. Якщо це соціальна мережа, одразу змініть пароль.
Если вы заметили несанкционированные списания, немедленно обратитесь в банк, немедленно заблокируйте карточку, возьмите выписку со счетов и сразу же обратитесь в правоохранительные органы.
І пам'ятайте, чим швидше ви це зробите, тим більше шансів повернути кошти.